Вітаю вас, мої дорогенькі. Вибачте, що так затрималася з травнем. Дякую, що дочекалися. Давайте дивитись. Травень. Травень. Що тут в травні? Так, щось таке дивне тут відбувається. Дивіться, тут якась людина, яка е, щось може, така, знаєте, е, досвідчена. Ви якось закриваєте її і стаєте перед певним ситуацією засудження, як вибір в житті зробили. Ага, і що, і що, що це дасть? Давайте дивитися. Так. Великі витрати. Це веде до великих витрат. Добре, якщо це вже трапилося, наприклад, так, то що далі? Угу. Ну, треба боротися далі. А до цього, що ви від, відкинули, закрили, щось потрібно вертатися? Там якось більше шансів, кажуть. Якась офіційна сторона. Щось, що ви відкидаєте, це те, що вам може допомогти досить серйозно. Так, давайте подивимося, що вам робити зараз. Тоді. Звернутися до якогось чоловіка, так? Тобто до якоїсь людини. <clears throat> Так, розказати свої плани. Це вам дасть можливість просто реально е, як просунутися набагато швидше. Ви якусь, знаєте, ну, відкинули якусь допомогу, наприклад, або якесь спілкування з якоюсь дуже досвідченою людиною в цьому, в цьому плані. По вашому питанню. По якому питанню? Тут різні можуть бути питання. Просто він може більше. Ви зможете з допомогою цієї людини, так, ви зможете вирішити ваші проблеми. Давайте я так покажу. Так, що робити? Звернутися до нього. Це буде перша. Так, він допоможе. Хтось там вам допоможе. Хто він? Давайте дивитися. Як ви пізнаєте, до кого там звернутися? Ну, є стежечка до нього. З п'ятіркою щось пов'язано. Можливо, з п'ятіркою не будемо актуаль... ну, так, прям акцентувати. Вас, ви бачите, якось так ведуть до цього, цього рішення.
Треба зустріч. Зустріч з якоюсь людиною для того, щоб ви могли вирішити ваше складнюще питання. Так. Так, це для когось, можливо, особистий розклад, я так розумію. Це на травень. Так, ну вже зараз травень, звичайно, у нас вже початок досить серйозний травня. Далі. Травень. Що, що треба ще? Що буде в травні? Давайте, що буде в травні? Що буде в травні? Так, ну то щось таке. Так, що буде в травні? Ой, ви будете вирішувати якісь складні питання, шукати людей, які це можуть зробити. Не, нелегкий травень, кажуть, але, ну що ж, якщо спиратися так, але це ваша трансформація. Так, будуть щось втішальне, якісь моменти, коли ви зможете бачити, як переговорити з якоюсь людиною. Так, потрібен якийсь рух, дистанція для того, щоб звернутися до людини, яка може офіційно вам, ну, щось сказати, надати, щось якось повернути ваш напрямок в, в той в правильний. Щось офіційне. І що ви отримаєте офіційне і... Ну, тут дуже складно, якийсь такий довгий процес, але ця зустріч буде і далі ви можете сміливо отримувати те, що потрібно. Так, дивіться, тут щось таке, що до кінця травня ви а, отримуєте щось офіційне, що вам дасть в, врешті-решт так, змогу користуватися або робити якісь подальші дії. Як бачите, і вам сиплеться монетка в руки. Так, це загалом. Це найголовніше, я так розумію. А давайте подивимося по сферам. Травень. І так, сфера, ну, давайте що, що? Сфера грошей. Чи все там буде добре? Сфера реалізації роботи, хоча вони дуже пов'язані, напевно. Сфера кохання, стосунків з чоловік-жінка і сфера рідні люди. Ось. Так, сфера грошей. Дуже багато потрібно буде працювати, щоб ці гроші вам прийшли. Ну, але все рівно це ви зробите. Ваша мрія вас приведе туди, куди потрібно. Так, тут навіть дивіться, скористайтеся тим, що вам потраплять в руки якісь гроші від людини, яка вам їх просто дасть, просто дасть.
Якийсь такий шанс. Офіційно ці гроші ваші. Окей, добре, це було про гроші. Це було, буде про роботу, самореалізацію. Знову ж карта така нелегка, але тут можуть бути застосовуватися якісь певні організації, які, ну, якщо потрібна робота, так тут пошук роботи нелегкий, і потрібно готуватися до кожного. Якщо це навчання, так, ви вкладаєте сюди, то це теж потрібно готуватися до, там, якісь не просто уроки робити, а і екзамени, і готуватися до пев-, ну, певних іспитів, так? Також. Ну, потрібно буде. Давай подив-, давай подивимося, чи тут вийде все. Знову ця офіційна карта йде. Так, повинно бути, повинно вийти. Багато людей, які теж цього прагнуть. А ви оце отримаєте через те, що ви доклали дуже багато серйозних зусиль. А ви це отримаєте. Так, що ми далі питали про кохання? Це дуже цікаво. Вау, нові горизонти. Це класна карта. <laughs> Нові горизонти. Нове кохання буде. Тут можете просто закохатися. Ну, давайте подивимося. Хоча ця карта, вона досить серйозна, говорить про те, що якщо ви будете в стосунках, так, ці стосунки будуть розвиватися і на подальше ви можете дійсно стати подружньою парою. Ось така тут ситуація. <laughs> Випадкове знайомство може призвести до змін в вашому житті. Це дуже втішна така, зараз втішний прогноз щодо того, якщо, ну, людина дійсно шукає свою другу половинку, це можливо. І також це можливо для процентів сімдесят, які слухають, за межами тієї території, де ви живете. Ось так. Це про кохання. Якщо тут вже є кохання, так, то в коханні буде розвиток, серйозний розвиток, нові горизонти, можливо, ви знайдете щось, що вас і, і вашу другу половинку надихає на зміни в вашому житті. Це буде досить цікаво і серйозно для подальшого розвитку стосунків. Так, і остання в нас карта йшла на стосунки між близькими, рідними. Так, тут щось закривається. Наприклад, якщо були сварки, закриваються ці сварки, назавжди вже не піднімуться. Так, хоча така важка, така, бачите, карта. Давайте подивимося, що тут врешті-решт буде. Ну, тут дуже хороша карта далі йде, бачите? Тобто на найкраще, зміни на найкраще, коли йде прям трансформація стосунків між рідними, близькими людьми. Ось так.
Щось погане буде відходити, закриватися, і як нові подаруночки від Всесвіту ви отримуєте як привілейована особа, леді від Всесвіту. Можливо, якісь подарунки від близьких теж можуть бути. Або подарунки, слова подарунки. Ось так. Так, давайте подивимося тепер на те, що хочу сказати вищі сили вам для поради. Порада від вищих сил. Так, дивіться, як іде кохання, чоловік і дім. Скористайся, не знаю, чимось. Тут же ж порада, правильно? Тобто тут показують чоловіка, його будинок, його стабільність, його якісь хороші такі якості якоїсь людини, так? Це начебто чоловік. Ну, тут чоловіча карта, але ж може бути як пояснення інше. Цей чоловік, а давайте, чоловік, тут буде якийсь лист від нього. Тут треба як порозумітися з ним, почути його, послухати його. Але вам важко щось зрозуміти. Може бути і зустріч з чоловіком, а на, на, надалі цей чоловік що? Це допоможе вам якраз про те, що ми казали далі, перед цим, допоможе вам вирішити ваші якісь питання. Раз просунутися далі на найкраще, змінити життя. Ось так. Також тут може бути і поїздка. Також. Ви зараз це не розумієте, можете не сприймати чому, тому що тут немає там, ну, того, як відповіді на питання, що це там, наприклад, за чоловік, або яка там поїздка. Але дійсно, начебто з нуля ви зможете вирватися в велику, дивіться, у велику, ем, може для когось у велику подорож, так, і отримати дійсно той результат, який ви хочете, який бажаєте. Ви тут будете або коханою жінкою, або отримаєте там, ну, якесь запрошення туди, куди ви хотіли, там, на роботу, в університет і так далі, і так далі. Тобто тут щось, що ви отримаєте від людини, з якою порозумієтеся. Бачите як? Тут для багатьох є чоловік, будинок, так, і кохання. Але якщо говорити про інші сфери, то тут можуть бути і роботи, і університети, і навчання якісь, так, там, де ви отримаєте і просуваєтеся далі. Або просто на рівні життя, коли ви знайшли відповідь через якусь людину, якусь людину і стали більш на більш стабільну дорогу, там, де ви зможете дійсно досягнути багато чого. Або навіть отримати щось важливе в вашому житті. Ось така тут ситуація. На це, це все. Про це про травень. Дуже дякую вам за вашу довіру, за ваші лайки, коментарі, за вашу фінансову підтримку. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає за це подарунками. Па-па!